У Тернополі може з'явитися «Місто-міст» і «Сіті-хол». Проекти таких комплексів розробили студенти Національного університету «Львівська політехніка». Старшокурсники вишу щороку пишуть дипломні роботи на задану їм тему. Цього разу проектували центри для Тернополя.
У нас були і теми і місто, і річка для різних проєктів. Ми робили для Дрездена на квартал напроти Ельби, тобто робили місто-міст для Одеси, Портополіс. Тобто це різні теми, які кожен рік міняються, і ця тема залежить від конкретної потреби. Тобто це, як правило, реальні конкурсні, пошукові проекти, які потрібні в той чи інший період, і де можуть наші вже старші студенти зреалізувати себе як майбутні архітектори практики. Ми ці роботи даруємо адміністрації міста, і кращі роботи, можливо, стануть основою для якихось пошуків вже на цю тему для Тернополя, як реальний об'єкт.
Студент п'ятого курсу Максим Ключковський вперше представив проект Тернопільського сіті-холу в червні на семінарі. Перед будівлею архітектор розмістив монумент Степанові Бандері. Скільки коштуватиме реалізація Максимового задуму, ще не рахували.
Наша будівля складається з двох таких основних частин. Це є сам Сіті-хол, там, де працюють люди, які працюють в раді міській, там, і також громадський центр для громадян, де вони можуть збиратися і проводити різноманітні акції. Як такого кошторису не було складено, але загалом ми старалися зробити проект, який цілком придатний для реалізації. Тобто ми старалися не дуже робити футуристичні концепції, а таку більш, яка може цілком мати шанс для реалізації в цей час сьогодні.
Втілити в життя проекти студентів-архітекторів цілком реально, вважають їхні куратори. В Тернополі для цього є необхідні ресурси.
На місці непрацюючих там, по-моєму, заводи, там, де у вас комбайновий і так далі. Ну, поки не працює, це все можна пристосувати під інші, скажімо, такі громадські діяльність, яка би приносила гроші міста. Місто-міст – це комплекс від готелів, значить, офісів і так далі. Це дуже реальний проєкт. Ну, та ви знаєте, де, на дамбі. Здавалось би, земля дорога, а там типа одна комунікація. Можна зробити двоповерховий, поділити, скажімо, відпочинкові готелі виходять на озеро, а офіси виходять і інші громадські споруди на, значить, от там, де гідропарк у вас.
Реалізувати задуми вдасться, якщо знайдуться бізнесмени, готові їх профінансувати, впевнений міський голова Тернополя. Для себе мер відмітив проекти, над якими варто працювати в першу чергу.
Мені особисто надзвичайно цікавий проект, який стосується паралельного будівництва об'єктів вздовж дамби набережної ставу. Сьогодні назріла реальна потреба в Тернополі творення Тернопільського сіті-холу, відновлення той самої Тернопільської ратуші, тобто будівництво центру, який буде обслуговувати громаду, де люди можуть прийти вирішити свої проблеми побутові, соціальні, центри обслуговування громадян. Це має бути споруда, яка буде окрасою міста одночасно і поруч з тим надавати Якісні послуги для населення. В цьому плані міська рада готова вступати і пробувати брати за це будівництво, за цю роботу.
Проекти студентів Львівської політехніки представлені в Українському домі «Перемога». Там підприємці-будівельники можуть ознайомитися з ними та вибрати, який хотіли б зреалізувати.